Перед тем, как наступать, противник глубоко инфильтрирует в наши оборонительные позиции свои диверсионно-разведывательные группы, которые просачиваются и, как в старые времена, наводят удары вражеского высокоточного оружия, воздействуют на нашу авиацию с теми же П З Р К, даже если не сбивают, то, что ты над своей территорией не можешь спокойно летать, очень сильно мешает полноценной работе. Осуществляют разведку в интересах, доразведку объектов в интересах наземных сил, создают панику, а также нередко захватывают наши вражеские опорные пункты.
Впервые с тысяча девятьсот сорок первого года противник, пусть это бывшая республика Советского Союза, но противник э, вторгся на территорию бывшей теперь уже эр эс эф эс эр.
Произошедшее вторжение под Курск. По ряду причин наши СМИ не называют события так, как есть. Какая-то дичь про то, что зашли вражеские Д Р Г, помилуй бог. Зашли регулярные части силами нескольких бригад при полном поддержке П В О, при активном участии вражеских войск, не только хохломутанских, но и подразделений НАТО, это полноценное вторжение. Но, во-первых, а кого это удивляет?
Мы все равно должны ставить, вот гражданская позиция, не смотрите всяких, так сказать, э, оголтелых пропагандистов, которые затуманивают мозги. Мы должны даже в сети, даже, так сказать, используя наши ресурсы, ставить вопросы. Например, почему сама операция началась с нарушения всех канонов? И как американцы начинали в Ираке? Они начинали с выбивания верхушки, с парализации тыла, чтобы сэкономить кровь своих бойцов. А это пин***ы. Вот, как враждебная нам цивилизация. Почему вы начали все через пень, колоду? Вот эти вопросы, Юра, извини, я все равно буду ставить, потому что без наказания тех, кто это допустил, кто бросил войска без воздушной кампании, да, что, что, это, мы должны это поднимать. И сейчас, кстати говоря, войска, вторгнувшиеся в, на, в Курскую область, они на самом деле тоже, они, ну, возьмут они немножко бензина на месте, там, не знаю, консервов, еды из магазинов, но и к ним нужно подвозить все, боеп-, все, все припасы. Вот вам критерий, где ваша ВВС. Вот вы сумеете перебить им снабжение, им же надо возить топливо. Вот, и, собственно говоря, мы должны ставить этот вопрос. И топливо, и боеприпасы, и прочее. Подавить ПВО и пересечь, пресечь снабжение этой группировки. Вот это сейчас проверка на дееспособность.
Наш наступний гість Денис Чистіков, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим, уже з нами на зв'язку. Пане Денисе, слава Україні!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, оте, що ми читаємо від росіян про дванадцять збитих атакамсів, в них завжди все збите в великій кількості, але вони ніколи не пишуть про те, скільки не збили. Що про це знаєте?
Ну, на сьогодні щодо останньої нічної атаки, поки інформації офіційної немає, тому чекаємо офіційної інформації від Збройних сил України, але, як зазначали, постійно вони для заспокоєння населення, вони, по-перше, використовують різні тактики, зокрема, що все збито. Друге, що вони значно перебільшують кількість тих ударів, які наносились, які їм вдалося здолати. А також їм вони завжди анонсують, ну, попереднє навчання, демонструючи те, що П П О їхнє готує, тренується. Разом з тим ми бачимо, що кількість П П О і самі окупанти, те, що відбувається в Криму, демонструють, що кількість П П О значно зменшується. Це підтверджується як і представниками, офіційно підтверджується з представниками Збройних сил України. Тепер вони маневрують цими залишками комплексів по всій території тимчасово окупованого Криму. В основному вони в більшій кількості зараз переміщують його ближче до Кримського мосту. Знову ж таки, як заявляє офіційно Україна і Збройні сили України, що основною ціллю і військ-, вважається військовим об'єктом саме інфраструктурний об'єкт, так званий Кримський міст. І саме з цією метою вони намагаються утримати і захистити, оскільки Кримський міст – це не тільки інфраструктурний, а більше символ російської влади, і його знищення може також і знищити російську владу в Росії.
Ви маєте контакт із людьми, із місцевими в Криму, які розповідають, що до чого. Можливо, можете нам трохи більше розказати, власне, не про цю нічну атаку. Розумію, що може, можливо, потрібно зберігати тишу до офіційних заяв наших Збройних сил. Але загалом, наскільки спокійно чи неспокійно останнім часом в Криму?
Ну, слід відзначити, що ситуація соціально-економічна, вона погіршується, і настрій також, це впливає на настрій, у тому числі тих росіян, які заїхали після дві тисячі чотирнадцятого року. Як ми знаємо, була хвиля виїздів одразу після повномасштабного вторгнення, коли силовики, російські правоохоронці вивезли свої родини. В подальшому ця хвиля трохи спала, але знову ж таки слід відзначити, що велика кількість оголошень і агентств нерухомості, які зараз поширюють рекламу з території Російської Федерації про можливість купівлі в Краснодарському краї, Ростові, і вони користуються попитом, оскільки все ж таки відбувається певне переміщення. По-друге, це також ми бачимо, що зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Зокрема, вже на цьому тижні знову ж таки з'явились новини в телеграм-каналах про те, що на п'ять-десять відсотків зросло, але з початку літа це, це зростання сягає вже сорок відсотків, виключно на паливо-мастильні. Разом з тим, хоч воно і зростає, але і взагалі відсутні паливо-мастильні матеріали. І на території тимчасово окупованого Криму, зокрема, на початку минулого тижня з'явилася інформація, що дев'яносто п'ятий бензин неможливо купити на автозаправних станціях. І це вже пов'язано саме з, зі страхом з боку російських постачальників паливно-мастильних матеріалів, використанням паромної переправи, використанням Керченського мосту, оскільки вони бояться постачати великі партії, оскільки вважають, що вони можуть бути нанесений удар і можуть бути враження. Тому зараз виникають проблеми, як окупаційна влада не знає, як це врегулювати. Є активне звернення до Кремля, але поки реагування належного немає. Крім того, ми бачимо, що погіршилась навіть з попереднім роком, знову продовжується погіршитися ситуація щодо рекреаційної сфери. Зараз вони перепра... більше направили її на забезпечення соціально незахищених верств населення, використовують, а також для реабілітації і лікування російських військовослужбовців. Тобто все фінансування сфери рекреації зараз відбувається в більшості з федерального бюджету. Тобто малий бізнес і середній, який раніше супроводжував і був, знаходився поруч з рекреаційною сферою, на даний час прибутку не отримує, оскільки ті люди, які приїжджають відпочивати, вони не мають власних коштів, вони отримали безкоштовну путівку і не витрачають кошти за межами вказаного санаторію. Тому, знову ж таки, це негативно впливає на бізнес, який змушений закриватися. Зокрема, з'являється інформація про ресторанний бізнес, який вказує, що на тридцять відсотків в цьому році він скоротився, це стосується тимчасово окупованого Севастополя. І слід відзначити, що такі, така ситуація складається у всіх сферах. Окупаційна адміністрація намагається демонструвати про те, що вона піклується про населення, постійно з'являються новини, але ці новини позитивні, так звані позитивні, вони пов'язані більше з тим, що відбудуться незаконні місцеві вибори локальні і республіканські на, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, і з метою того, щоб продемонструвати певне, нібито досягнення окупаційної влади, проводяться такі кроки і, і створюється картинка. Але це виключно картинка, яка від, відрізняється від реальності.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.